Перепрошую, чи вірите ви, що війна закінчиться в цьому році?
Цікаве питання. Пішли дізнаємось.
Я маю надію.
В цьому році, так?
Е, да, на цей рік полгода не більше.
Есть только один способ узнать – прожить.
Угу.
Уже оно заканчивается.
Сподіваюся, що
Побачимо.
А чи вірите ви, що війна в Україні закінчиться в цьому році? Ні.
Ні.
Ні. А чому? А коли закінчиться?
А хто про це може знати взагалі?
Не надо нам этой темы настроение портить.
Потому что когда начинает летать вот и вот, так это ж... Это ужас.
Вот, поэтому кого-нибудь другого спрашивайте.
Надеемся, что скоро.
Вот. Я верю, чтобы Путин сдох.
Хочеться сподіватися, що якомога раніше, але тут важко щось передбачити.
А як ви думаєте, може в цьому році?
Хотілося б на самом деле.
Раньше двадцать шестого года нет. Иначе придется сдавать часть территории, чтобы закончилось. И то она на время, а не полностью. На время. Вот и все.
Ні. Тому що мені здається, що це ще надовго.
Ні, не вірю. Цього точно не буде в цьому році. Треба думати не коли, а треба думати, як, типу, з цим жити, як жити, як, як до цього миритися. Ні, ну я не думаю, що треба прискорювати.
Угу,
Ні, як ти можеш це?
Це не від нас залежить.
Як закінчиться, я вам скажу.
Не знаю. Якщо чесно, я намагаюсь про це дуже багато не думати, тому що оці три-чотири тижні, вони дуже негативно впливають на емоційний стан, бо вони кожен раз зміщуються, і ти вже, ну, як-то не сподіваєшся.
Не знаю.
Ви що, з ким ми воюємо? З якою державою? Нам що, нас ставить в покої?
Сподіваюсь.
А чому ви вважаєте, що війна скінчиться в цьому році?
Ну, сама впливова людина на сьогодні – це хто? Трамп? Якщо вже він не зможе на Путіна якось подіяти, ну тоді я вже не знаю, що робити далі.